Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка китайський переносний душ. Подивимось, наскільки він якісний і як працює. Посилання на нього залишу в описі до відео. І так, в комплекті пластиковий гачок, стандартний шланг довжиною 1,5 метри, тримач для лійки, присоска, на яку цей тримач можна почепити, USB кабель для зарядки, китайсько-англійська інструкція. В ній написано, що працювати може 30 хвилин, це ми перевіримо. Пластикова лійка, звичайна, нічого не регулюється. І компресор, який качає воду. Вмикається просто кнопкою зверху. А тут захищене від води гніздо для зарядки. Акумулятор тут на 2200 мАч, принаймні так вказано в інструкції, на коробці 2000. Під'єдную шланг і душ готовий до використання. Для роботи компресор треба закинути в ємність з водою. Не скажу, що тиск води прям сильний, але для портативного душу нормальний. Трохи не продумано те, що компресор не тоне, через що не завжди він може нормально забирати воду. Закріпив лійку і давайте перевіримо, скільки часу він зможе перекачувати воду. Тиск води падає поступово. Перше помітне падіння тиску сталося через 10 хвилин роботи. Далі він продовжив працювати ніби хвилями, то збільшуючи, то зменшуючи потік води. І так було аж до 25-ї хвилини, коли тиск уже впав настільки, що купатися було б неможливо. Але треба віддати належне, через 30 хвилин він все ще продовжував качати. Враховуючи, що коштує він близько $10, це дуже непоганий результат. Посилання на душ залишив в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!